Цьогорічна різдвяна зустріч у Палаці Дозвілля «Листопад» відзначалася особливим настроєм. Як зауважив у своєму зверненні до вірян митрополит Полтавський і Миргородський Филип, у кожному серці озивається тривогою складна ситуація на сході країни.
Ми святкуємо це Різдво і з радістю, і печаллю, і, мабуть, саме головне, з великою надією, що в цьому році, в наступившому дві тисячі п'ятнадцятому році, Господь Христос Спаситель пошле на нашу українську землю довгоочікуваний мир, злагоду і любов.
Мир у людських душах, до якого закликав владика, невіддільний від церкви Христової, яка була і залишається духовною опорою за будь-яких випробувань. У цій підтримці вбачають своє завдання і організатори традиційних різдвяних концертів.
Сьогодні ми хочемо нашому глядачеві запропонувати різноманітну програму, святкову, різдвяну, піднесену, щоб кожний глядач знайшов сьогодні в нашому концерті собі по душі те, що йому бажалося почути, побачити.
Кожен виступ нагадував музичне вітання, урочисто піднесене, якщо виконувалися святкові літургійні піснеспіви, ніжне ліричне, коли зі сцени звучали колядки, що прославляють Богородицю і новонароджене немовля Ісуса. Заслужене схвалення глядачів викликали такі відомі у Полтаві колективи, як Архієрейський хор Свято-Макаріївського собору, ансамбль духовних піснеспівів «Покров», учасники вокальної студії «Рапсодія» Будинку науки і техніки залізничників. Усіх їх полтавські віряни бачать і чують на богослужіннях у храмах міста. Звідти ота особлива духовна глибина, з якою артисти підходять до виконання православних творів.
Кожен раз в мене таке е, враження. Я думаю, ну це, власне, ті самі молитви, які виконуються, як завжди, в церкві, тільки просто, можливо, в кращому виконанні.
Православна музика за визначенням є світлою, вона втілює добрі сподівання людей, пробуджує духовні сили для подолання негараздів. Зараз це актуально як ніколи для тих, хто у глядацькому залі, і для тих, хто на сцені.
У мене особисто ще є прикмета. Якщо я починаю рік із різдвяного концерту, то він буде надзвичайно сприятливий у артистичній діяльності і в особистому житті.
На заклик Наталії Хоменко заспівати разом різдвяних колядок увесь зал відгукнувся завзятим. Нова радість стала, яка не бувала. Люди відчули радість. Залишається зберегти її у своїх серцях якнайдовше, принаймні до нового Різдва.